Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Джинму реверсну. 24 КМ 385, двигун на широких колесах. Передні розбірні диски, задні. 24 рік випуску. Новенький, гарненький. Коля змерз, закутався, зима. Забув включити повний привід. Вниз, так, є? Поїхали! Давай, давай! Галя диму. Так, дводискове щеплення. Все одно не включив. Не довключив. Не дотягнув трошки. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причепне, навісне обладнання. Гарного дня!